Весняна ловля коропа припадає саме на травень місяць. Температура води в багатьох водоймах підвищується до 14-15 градусів, і підводні мешканці виходять на активне полювання. У них прокидається хороший апетит. Однак вирушати на травневу ловлю карпа найкраще на початку нересту, адже під час ікрометання і ще за кілька тижнів після короп вирізняються непередбачуваною поведінкою. Найчастіше процес ікрометання припадає на останні числа травня. У цей період вода остаточно прогрівається у водоймах і стає сприятливим середовищем проживання цієї теплолюбивої риби. З чого почати пошуки травневого коропа? З першим теплом риба випливає зі своїх глибоководних притулків, віддаючи перевагу ділянкам, де глибина набагато менше. Тут вода прогрівається досить швидко, а кількість корму заманює дрібних, середніх коропів і справжніх трофеїв. Ближче до кінця травня вода практично скрізь рівномірно прогрівається, тому на пошуки коропа можна вирушати на літні ділянки його проживання – ями, бровки, входи біля ям. Однак не варто ігнорувати той факт, що весняний короп досить активний. Він постійно переміщується водоймою і змінює місце своєї годівлі. Для цього доцільно скористатися підгодовувальними сумішами, щоб утримати увагу риби протягом певного відрізка часу. Грамотно розроблена тактика, особливо це важливо для рибалок-початківців, які не знають усіх секретів успішного коропового полювання. Деякі правила допоможуть досягти поставлених цілей. Якщо на дворі гарна сонячна погода, тоді не обов'язково чекати обіду, щоб зробити перше закидання приманки, можна почати зранку. З настанням сутінків активність риби поступово згасає. Гарне вечірнє клювання можливе тільки у тому разі, якщо протягом усього дня на вулиці було досить спекотно. Початок полювання завжди здійснюється після стартового закорму первинної ділянки. Обсяг близько 30-40 фідерних годівниць. Наступний закорм має відбуватися тільки після 3-5 годин, причому кількість суміші становить до 30% від стартового закорму. Через кожні 30 хвилин потрібно виконувати перезаброс приманки. Це потрібно для перевірки приманки, чи зберігає вона свій аромат, активність, чи ціла приманка на гачку, чи є необхідність у її заміні. Закидати приманку потрібно не тільки в ділянку, де відбувався закорм, а й в інші ділянки, розташовані в радіусі від 5 до 10 метрів. Іноді полохливість коропа змушує його утриматись трохи осторонь від місця закорму.
Під час упіймання коропів важливо залишитись непомітним для риби, оскільки в цей період полювання відбувається на відкритих мілководних ділянках. Якщо ви робите закид з берегової лінії, де немає густої рослинності, пам'ятайте, що короп може чути і бачити все, що відбувається на березі. Його можуть злякати яскрава куртка рибалки, гучні розмови і постійні сплески на воді, тому слід приділити особливу увагу якісній екіпіровці. З огляду на той факт, що короп віддає перевагу підгодовольній суміші тваринного походження, отже натуральна насадка також вважається безпрограшним варіантом. Це можуть бути опариші або черв'яки. Навесні короп позитивно реагує на солодку кукурудзу, а в травні він точно не відмовиться від поживної мамалиги. Крім того, не варто відмовитися від сміливих експериментів, коли на одному гачку трапляються, здавалось би, абсолютно різні інгредієнти. Ще одне важливе рішення полювання на коропа із застосуванням бойлів. Коли у весняних водоймах відзначають величезну кількість натурального корму, ароматизовані кульки будуть не найкращим рішенням для диких підводних мешканців. Але якщо ловля коропів має відбуватися в ставках із чистим дном, бойли вважаються непоганим варіантом, адже в ставках недостатньо природного корму, а тому риба активно накинеться на запропоновані бойли.